Чую, чую, чую. Будет мне сегодня поживо. Парче печка, растопись, разгорайся, не дымись.
Для них це такий жах. У них, якщо там на лексику війни переходити, у них є поняття там Баба-Яга, це типу всі великі коптери. Такого великого у них було щось типу DJI, але вони не змогли його підкоректувати під фронт, скажімо так.
Така
Нет, мы не будем играть, что мы на позицию.
А, все окей.
Що, я фіксую, правильно?
Протягнути через
68.
Пан Шева сказав, що якщо постаратися, 80.
Він, напевно, хоче вас покатати.
Да, він мені вже це запропонував.
У нас так, до речі,
У нас такого типу є різні коптери. Якщо ми розмовляємо про малюк, то дуже цікавий коптер. ТТХ його він може брати максимальне навантаження 60-80 кг, але це від дистанції, яку нам треба подолати. Тобто, якщо ми беремо там в середньому 10-12 кілометрів, то він 40-60 кілограмів занесе. Де приміняється логістика та ураження. Якщо потребують наші хлопці любого типу логістику, так, це вода, це медикаменти, це боєприпаси, ми можемо доставити в будь-яку точку. Якщо це підготовка до якогось окремого завдання на зоні відповідальності, ураження особового складу, ураження всіх позицій, також це його робота.
Ну, дешевле вроде, если не ошибаюсь.
Включил одну кнопку. Тут тебе надо где-то поднастроить, где-то поставить.
Привіт, друзі! Ми зараз на Запорізькому напрямку разом зі спецпідрозділом ГУР МО «Артан» показуємо, як хлопці тестують дрони, а також розповідають про ситуацію на цьому напрямку. Для нас важливо продовжувати висвітлювати російсько-українську війну, і насправді кожне наше відрядження на фронт коштує чималих грошей. Тому я попрошу вас підтримувати Hromadske, доєднатися до нашої спільноти, а також, якщо вам подобаються наші відео, не забувати підписуватися на наш YouTube канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Ми працюємо для вас.
Це, ми скажемо, такий великий квантовий стрибок БПЛА. І ми можемо сказати впевнено, що ми забираємо небо повністю під своє керівництво. Це розвідка, це ураження, супровід груп, супровід техніки. Всі логістичні моменти, всі моменти ураження ми повністю контролюємо і забезпечуємо свою піхоту всім необхідним. Це від початку готовності операції до розвідки місцевості і в сам момент виконання операції.
Мы видели, как кидали, но там. Ну, ты красавчик, так пилотируешь четко. Удерживаешь прям ровно.
Грузоподъемность 20 килограмм.
Сразу видно уровень.
Это да, это победа.
Сегодня ебаная Баба-Яга разъебала. В 7 утра, мразь, в гости к нам прилетела. 3200.
Как-то вот так вот. Не думайте, что тут все так легко, просто. Уже десятку, наверное, мы как топнули. Вон еще один лежит там.
Кожний напрямок у нас по-іншому. Тобто у нас нема таке, що у нас було по накатаному по одному. В кожному напрямку працюють інші підрозділи, ну, російські підрозділи інші. Де спецура, де просто кидають туди людей обичних, там, дідів і ще когось. Тобто кидали туди більше на м'ясо. Мені кажеться, що на часом у яру більше було таких, що їх не жалко було. Їх кидали куди попало, і по ним було видно, що це не спецура.
А тут?
Запорізький напрямок, тут працює спецура. От, може бути, сюди іменно якусь бригаду кинули, щоб цей напрямок не продавили ми, щоб ми не зробили наступ на цьому напрямку.
Цікаво, чому?
Скоріше всього, що за цього тут стоїть підрозділ, не обичний підрозділ, якийсь спецпідрозділ іменно їхній. Тому що вони одіті так само, як ми, у них мультикам, у них рації, у них все на вищому теж рівні. Теж ПМВшки ночні, все те ж саме вони, виходить, що вони були хорошо заряджені тут.
А багато їх тут?
Багато. Багато, вплоть до такого, що може там в одному підвалі по 15 людей сидіти. А підвалів тут багато. І будинків теж багато.
Пробують вони штурмувати?
Пробують. Пробують через день, через 2 дні. Вони по-різному. Тільки сіряк якийсь, вони питаються зробити зразу переход ближче до нас. І була ситуація, що ми в хату в хату були. Тут хата їхня, хата наша. Получається, що було таке, що ми наблюдали, що там стрілкотня йде через хату. Тобто вони дуже близько біля нас були.
Тут же такі сталі позиції, росіяни тут вже дуже довго окопувалися. Тому тут дуже багато бліндажів, які йдуть навіть під дорогами або які входять за будиночки. Тобто у них тут дуже багато позицій, з яких їх, ну, неймовірно складно вибити. Дуже складно. Я думаю, треба більше безпілотних комплексів. В першу чергу, можливо, наземні роботизовані комплекси і також безпілотні системи літаючі. <clears throat> Їх потрібно тут більше. Тому що, типу, йти маленькими тактичними групами, йти піхотами на ці укріплення, ну, це без сенсу. Ну, і є велика ймовірність нашу піхоту в цих штурмах подібних втратити.
Лелека це вже крило, це розвідка, це більш, напевно, нашою мовою другий ешелон, трішки вже далі розвідка. Вона може працювати до 55 кілометрів від своєї наземної станції. Тобто ми бачимо не тільки, так кажучи, передній край, так, що там відбувається, ми бачимо все, що може ворог планувати і готувати. Тобто будь-який підход техніки, якесь переміщення ми вже бачимо, аналізуємо і можемо розуміти, що ворог буде робити і що він планує робити.
Вот так и стой. Давай, стабилизацию. Е.
Газ.
Отлично. Мы готовы взлетать.
Сам здесь.
Что, так низко над проводами летает?
Да. Хочет горе.
Если он сейчас в провода влетит, будет чистый индеец. Глава.
Все нормально будет.
Фейл будет. Как у вас, помнишь, когда вы только к нам пришли с шапкой? Говорит, у меня сбор с шапкой улетел.
А, шапку!
Первый день мы не поехали нас подсвечивать.
На соколе улетел самолет с шапкой. Получается, он его кидает, и тут за шапкой зацепляется, и фу.
А я видел, ты ж стрим дед.
А Горыныч там не посидел еще?
А, Горыныч, нет, он так что так низко над проводами летает?
Да, так я думал, сейчас
Ты дал леща?
Он специально это делает?
Не знаю, типа, это очень низко, типа.
Скажи ему, что вакансия мавиковода всегда открыта.
Да, он свет продемонстрировал.
Просто пойди шепни.
Там провода и дерево вот тут с этой стороны высокое дерево.
Опускай. Газ отпусти.
Щас, щас, щас.
Саня, ну.
Давай.
Переключай в авто. Або перехвачу, перехвачу.
Не надо, переходь. Залітати до 50 кілометрів. Приблизно, можливо і більше, але при ідеальних погодних умовах. От. Робоча висота 800-1100 метрів. От. І видимість зум камери дозволяє нам бачити, в принципі, більше, ніж силует, і при добрій погоді, то прям все видно максимально дуже добре і можна розрізнити навіть і людей.
Трохи не хватает мне, чтобы достать до Мелитополя. <laughs> Ничего.
Хочеться побачити, як там, що там.
Мне больше хочется побачити не як там, а хочется побачити, що там запрятано, для того, чтобы наши хлопцы нанесли ура.
Прием, прием, они подходили уже.
Молодцы. Побачити, що там есть в посадках, для того, чтобы наше ураження нанесло ураження и что-нибудь спалить у них. Вот это нам более интересует. А в Мелитополе что, люди живут.
Он, бачиш? Он він там. А, ёб твою мать, блядь! Добрий день!
Ой, втрати в них сумасшедші. Скільки я не працюю на трьох напрямках, я не розумію їх. Просто вони чи не можу зрозуміти. Вони, ну, у них смертей, ну, просто дуже багато. І вони і застрелюються, вони що вони тільки не роблять. Ну, надивився за ці 3 місяці, надивився дуже багато смертей їхніх. І некоторі просто в голову не влазиться, чого вони це роблять. Було таке, що і здавалось в полон. Було, що і стріляли в себе, і гранати підривали, і різне було, бачили різне. Бачили групи великі, як вони ходять, їх теж артою накривають. Тобто, ну, непонятно, вони хочуть пересунутися, взяти пересунутися, наприклад, от в такий день, сонячний, взяти пересунутися, просто вийти на другу позицію. Розуміють тим, що висять наші дрони і їх всіх бачать. Тобто це вихід на, ну, вірну смерть.
І щось вони не зупиняються.
Вони не зупиняються, я думаю, що і не скоро вони зупиняться. Не знаю, що їх ну, скоріше всього, що їх мотивує гроші, їх мотивують іменно грошима. Тому що так понять їхні наступи, ну, незрозуміло. Вони на чужій землі, вони не на своїй землі, і вони не обороняють. Вони окупують, вони окупанти.
Ну, і за цього у них просвіту далі нема. Це тільки смерть.
О, Димон, новое поступление. Зато Авдеевку взяли, прикинь. Там вон какой-то перчатки валяются. Там, видишь, красный этот. Берешь так. Оп. Такие дела. Я, наверное, извращенец.
Взагалі росіяни на цьому напрямку дуже якось розслаблено себе відчувають. А ми залітали буквально від ЛБЗ, це може кілометр два. Там була така дуже укріплена їх лінія з багатьма бліндажами, позиціями під тих же БПЛАшників і тому подібне. І роблячи розвідку, ми, типу, наблюдали, як один, типу, росіянин вийшов, повернувся в нашу сторону, ну і почав справляти нужду на відкритому полі.
Мгм. Мгм.
Ну, це дуже <laughs> розслаблено відчувають вони себе тут. І таких, ну, моментів було, типу, не один. Але коли вони, типу, тільки чують звук дрону, то вони відразу ховаються от зі швидкістю спринтера. А в тих, типу, підвалах їх майже неможливо викорінити. Накопалися вони тут просто нереально.
Ну вот, мимо меня просто туда-сюда.
Жева і Артан. Жева це оператор, а Жева я бачу приїхав.
Давай еще вверх.
А, це
Вверх.
Да. Ні, я просто питаю.
Да.
Сама катушка, скільки тут кілометрів?
Так, це сама катушка, це катушка на 10 кілометрів.
А де сам БК чіпляється?
Понос катушки. Вага цієї катушки кіло 300, десь плюс-мінус, кіло 700. Простими словами, це FPV-дрон на оптоволокні. Передача зв'язку і відео йде через саме оптоволокно. Технічне це просте рішення, але боротися з ним, в принципі, неможливо ніяк. Починаємо вже більш активно використовувати на ділянках фронта Вони використовуються більше під активні дії для зупинки техніки важкої, тому що ніякі засоби РЕБу його, в принципі, не зупиняють. Це 100% враження.
Я додам питання з приводу важкої техніки. А як багато БК він несе? Чи він здатен вразити броньовану техніку?
Взагалі, куди ти потрапиш? Ну, в принципі, зупинити можливо. Зараз перше, на чому працюють, це зменшити вагу катушки, щоб збільшити вагу БЧ. І вже працюють так, є дрони, які працюють на 20 кілометрів. Тобто це зменшити вагу катушки і додати дальність.
Мгм. А які його недоліки?
Якщо ми беремо загально те, що великий плюс, що його не зупиняє ніякий РЕБ, то я б сказав, без недоліків, це те, що ти не можеш маневрувати і ниже ним працюєш. Ти не можеш зробити різких маневрів ним. Артан – це велика сім'я, коли командири йдуть з тобою пліч-опліч, коли ми бачили разом на полі бою Кирила Буданова, ось це, напевно, ті емоції і та підтримка, якою, ну, є в нашій родині. Тому ми чекаємо мотивованих, ми чекаємо людей, які хочуть навчатись, а все інше ми зробимо.
Комбатович, рули.
А, это кот не артановец, а ротановец.
Рули, Комбатович.
Он на ротацию заезжает сюда просто.
Комбатович не хочет рулить. Давай. Я стреляю, ты ходи.
Дебилы, вспышку выключите.